Півонія Solange – це середньоквітуча півонія, яка здатна зачарувати кожного, яка привертає до себе увагу завдяки величезним квітам, які у діаметрі досягають до 20 см. Квітка у неї густо-махрова, компактна, розовидної форми. Забарвлення у неї дуже ніжне, серединка крихітна жовтого кольору, нижні пелюстки великого розміру, внутрішні пелюстки меншого розміру. Має дуже інтенсивний аромат квіток, який закрутить голову. На кожному квітконосі утворюється по 3 і більше квіток. Кущ компактний, але під вагою квітів може розлягатися. Тому йому необхідна стандартна опора у вигляді кільця, наприклад. Листя темно-зелене, двічі трійчасте, загострене, виглядає відмінно протягом усього сезону. Цей сорт відноситься до невибагливих рослин. Він зачаровує завдяки пишному цвітінню, він красиво виглядає у квітниках, ідеальний для створення весільних букетів. Цей сорт морозостійкий і стійкий до посухи. Висота дорослої рослини досягає до 80 см. Місце посадки краще вибрати повне сонце. Період цвітіння – це травень-червень. Рослина не потребує спеціального зимового захисту. Solange – це старовинний сорт, який входить в групу махрових півоній із пишними ароматними квітами. У порівнянні з іншими сортами півоній, Solange зацвітає досить пізно, а їх круглі бутони розкриваються повільно. Через великий розмір квіток під час цвітіння бажано використовувати опори. Solange – це справжня перлина серед садових півоній. Вона з тих квітів, що не просто прикрашають, вони створюють атмосферу казку у саду. Забарвлення у цієї квітки кремово-біле із легким перламутровим рожевим відтінком, який змінюється залежно від освітлення, а аромат ніжний, солодкуватий з нотками свіжості. Квітку тримає довго під час цвітіння. Сорт дуже популярний серед флористів. Таку півонію варто висадити у своєму саду. І великі кулясті квіти виглядають, наче витвір мистецтва. Вони одразу привертають до себе увагу. Квітки не тільки красиві, але й дуже приємно пахнуть і приваблюють бджіл та метеликів.